Коротше, дівчата, у мене є багато ідей для наступного відео. У вас є якісь ідеї? Да, немає. Дивно.
Це ви? Ти Анель, ти Віола, а ти, як я не помиляюся, Ляна?
Ну, так, з каналу Ялинка.
Думаю, да.
Ну,
Дякую, а можна ще у вас дещо попросити?
Ну, проси.
Можна я буду зніматися у вас на каналі?
Вибач. Да, вибач, будь ласка, але у нас місць немає.
Ну, будь ласка, я умоляю вас.
Вибач, але ні, вставай, ти що?
Ну, будь ласка. Дівчата, це якось ненормально, ходімо звідси.
Ну, вибач, ні, давайте беремо куртки і виходимо.
Ну все, я так просто це не залишу.
У нас є дуже багато ідей, тому я пропоную піти зараз у форум. Пішли купити реквізитик, погнали.
А, за реквізитами пішла.
Ну, зараз я.
У тебя ж есть твои желейки.
Ну, жалко, що реквізита не купила, да?
Дівчата, дівчата, вибачте за те, що я вас переслідувала.
О, Боже. Знову?
Я хочу вибачитись.
Правда?
Да, так, і за травму.
Дякую. Але я не їм шоколад, на Ляна, вона любить.
Я не люблю, я не хочу.
Ну, давай, Віола, некрасиво відмовлять.
Давай, поїж. Ой, їй так погано, вона за тебе помирає.
Вона просто поперхнулася, ти що, прикалуєшся?
Бачу, що вона поперхнулася, їй погано, до неї треба в лікарню. Да яке в лікарню? Людина просто поперхнула. Ти що, пішла ти?
Коротше, друзі, реквізити ми не знайшли, може, є якісь ідеї?
Може, пішли до тебе, подивимося, Може, щось є, Потім не.
До мене? Ну, пішли.
Ага, вони зібрались додому до Анельки. Але я не знаю, де вона живе. Подивлюсь відео, десь знайду. Нічого собі. Угу. Угу. Можна відправлятися.
Може, вона отруту туди підсунула?
Все нормально?
Все нормально. Тобі треба в лікарню, ти дуже поранилась, я бачу.
Знову?
Знову ти?
Так, якщо ти мене вже це сьогодні дістала, якщо ти зараз ж не підеш, я визиваю поліцію.
Ну ладно.
Це ж вона. Та ну серйозно? Так, все, вона мене. Дай мені телефон, я подзвоню в поліцію. Алло, до. Де?
Де?
Так, Віола, пока. Пока тут щось робиться. Давай, давай, все,
Давай, давай.
все.
У нас точно такої.
Пішли швидше. Ой, бешеный денек сьогодні був, да, Ліана? Ліана, ти мене чуєш?
Да. Це вона.
Ні, будь ласка. Ти готова? Ти точно впевнена?
Давай.
Друзі. Тут записано. Дивіться, друзі. Ви чудові, ще зустрінемось.